Друга світова війна стала можливою через змову двох тоталітарних режимів – нацистського і радянського. Спадкоємицею останнього є Російська Федерація, яка прагне привласнити перемогу над нацизмом, щоб маніпулювати власними громадянами і міжнародною спільнотою. Кремль переконаний, що якщо Росія поборола нацистську Німеччину колись, то тепер вона може таврувати нацистами будь-який народ і оголошувати війну проти нього. Пам'ять про Другу світову війну ще в Радянському Союзі перетворилась на потужний квазірелігійний культ. А в сучасній Росії цей культ набув потворних і небезпечних форм. Його метою є пропаганда війни, вивищення над іншими народами та привласнення статусу головного переможця. У Росії риторика перемоги є частиною системи легітимації путінського режиму. Російська пропаганда поширює міфи про Другу світову війну, яку вони називають «Велика Отечественна», у власній країні, а також серед країн, які колись були частиною ес ер ес ер. Та більше того, вона розповсюджує ці маніпулятивні наративи у Європі та світі. Зараз Росія намагається атакувати пам'ять інших країн, їхню ідентичність та кордон. Росіяни прикриваються своєю нібито виключною роллю в перемозі над Гітлером як індульгенцією, вчиняючи жорстокі злочини проти українців. Однак сучасна Росія не одноосібний переможець над Гітлером та нацизмом, не визволитель Європи. Нацизм перемогла антигітлерівська коаліція, в яку входили десятки країн. Росія – це жорстокий агресор, який нехтує міжнародним правом, прагне силової ревізії кордонів і прямує до новітнього тоталітаризму.